HISTORY MAKERS.
У мене Вікторіка одна дочка. Крім неї, в мене є ще три сина. І для мене вона є дуже цінна, дорога, тому що донька для мами – це є щось особливе. І вона для мене завжди була помічницею, розрадою.
Ми знайомі були з самого дитинства, а прийшов час, коли почали спілкуватися, ну і закрутилася любов.
В 15 років вона почала зустрічатись із Сергієм. І, звичайно, що як кожна мама, я не думала, що все буде серйозно, але наскільки потім подивилися, який в нас Сергій серйозний хлопець, то ми зрозуміли, що все дійде аж до весілля.
Потім ми майже 3 роки тому одружилися 21 липня.
Через 2 роки я взнала, що я вагітна. Це була невимовна радість для мене. Я з тої радості дуже сильно плакала, тішилась, що нарешті це щастячко і це маленьке чудо, воно з'явиться в нашій сім'ї, і що нас буде не двоє, а троє.
А коли ще сказали, що це буде внучка, то моїй радості не було меж.